Привіт, друзі! Сьогодні огляд морозива з АТБ від торгової марки «Розумний вибір» та «Своя лінія». Будемо пробувати найдешевше морозиво від «Розумний вибір». Простеньке біле з ароматом ванілі та з наповнювачем згущене молоко. Плодово-ягідне у вафельному стаканчику від «Своя лінія». Морозиво пломбір великий стакан від «Своя лінія». Каштан від «Розумний вибір». Пломбір з ароматом манго, маракуї та ванілі. «Своя лінія». Золотий каштан від «Своя лінія». Почну огляд з морозива «Розумний вибір» у вафельних стаканчиках. Простеньке та з наповнювачем. Їхня ціна 7,70 та 7,90. Це найдешевше морозиво, яке є на прилавках АТБ. Морозиво з комбінованим складом сировини з ароматом ванілі. ДСТУ 4735. Це ДСТУ означає часткову заміну молочної сировини на компоненти рослинного походження, тобто пальмову та кокосову олію. Склад морозива: молоко коров'яче незбиране, вода питна, цукор, олія кокосова, молоко сухе, суміш стабілізаторів і емульгаторів. Вафельний стаканчик 9,2, борошно пшеничне вищого сорту, крохмаль. Виготовляється в місті Кропивницький. Фірма «Ласка». Склад другого морозива майже ідентичний, єдина різниця в наповнювачі. В складі згущенки цього морозива також є пальмова олія та її фракції. Отож, будемо відкривати морозиво. На вигляд морозиво гарне, не помнуте, немає кристаликів льоду. Хочу відмітити дуже яскравий білий колір. Морозиво ДСТУ 4735 з комбінованим складом сировини має яскравий білий колір. Не вкусивши, важко сказати, де є згущене молоко. На вигляд ідентичні. Вага кожного морозива має бути 65 грам. Звичайне 62 та з наповнювачем 67. В межах норми. Розрізаю. Як бачите, згущенки в морозиві небагато. Пробую перше морозиво. Звичайне, з ароматом ванілі. Звісно, в цьому морозиві я не відчула молочний смак. Навпаки, все перебивається ароматизатором ванілі. Дуже сильно чути водянисту структуру і те, що морозиво швидко тане. Пробую морозиво з наповнювачем. Беру там, де згущеночка.
Дуже добре відчувається її смак і її ненатуральність. Для мене цього наповнювача замало, хотілося б побільше. Але не потрібно забувати, що це морозиво до 8 гривень. Наступне морозиво плодово-ягідне у вафельному стаканчику. Своя лінія. Масова частка жиру в плодово-ягідній частині продукту 0%. ДСТУ 4734. Це означає, що морозиво виготовляється на основі плодово-ягідної сировини з добавленням води, цукру, барвників. Склад морозиву: вода питна, пюре плодово-ягідне в змінній композиції, яблучне, сливове, горобина, чорна смородина, чорничне, ожинове, цукор, стабілізатори. Вафельний стаканчик 7%, борошно пшеничне вищого сорту, розпушувач тіста. Виробник Львівський холодокомбінат. Відкриваю. На вигляд морозиво виглядає добре, дефектів немає. Зазначено, що вага морозива 80 грам. Вага в нормі. Подивимося на морозиво в розрізі. Як ви помітили, дуже сильно блистить. Так проступає вода, основний компонент цього морозива. Тому воно дуже швидко тане. Руки одразу почали липнути, що свідчить про велику кількість цукру. Буду пробувати. На смак морозиво кисло-солодке. Добре відчувається ягідна основа. Мені сподобалось. Особливо, якщо звернути увагу на ціну – 9 гривень. Наступне морозиво каштан від «Розумний вибір». На паличці в кондитерській глазурі з комбінованим складом сировини 15% жиру, з якого молочного жиру 5%. Відповідно ДСТУ 4735. Тому я зразу розумію, що в складі є кокосова чи пальмова олія. Склад морозиво, вода питна, цукор, молоко сухе, олія кокосова, масло вершкове, суміш стабілізаторів. Хочу звернути увагу на склад глазурі. Олія кокосова, олія пальмова, цукор, какао-порошок. Склад глазурі далеко не радує.
Як ви помітили, на морозиві зверху є легенькі кристалики льоду. Вага морозива має бути 75 грам. Розрізаю морозиво. Як бачите, знову поблискує від великої кількості води. Це морозиво також дуже швидко тане. І, звісно, як морозиво з комбінованим складом сировини має яскравий білий колір. Пробую морозиво на смак. Саме морозиво мені непогане. Можна їсти. Те, як і попереднє у вафельному стаканчику, водянисте, сильно ароматизоване, але солодке і смачне. А от кондитерська глазур мені зовсім не зайшла. Нагадала десертну плитку. Виготовляється у місті Харків, Хладопром. Ціна морозива 13 гривень. Вроді небагато. Наступне морозиво – морозиво пломбір з ароматом манго, маракуї та ванілі. Двошарове в кондитерській глазурі. Від «Своя лінія». І нарешті ДСТУ 4733. Запам'ятайте його. Морозиво на молочній основі повинно виготовлятися винятково з молока та продуктів його переробки, без застосування будь-яких жирів та білків немолочного походження. Тобто морозиво має бути без пальмової та кокосової олії. Але хочу відмітити те, що це не означає, що в кондитерській глазурі заборонено використання рослинних жирів. Склад нашого морозива. Отож, до складу пломбіру входить вода питна, масло вершкове, цукор, молоко сухе, пюре манго натуральне концентроване, суміш стабілізаторів. Глазур кондитерська, жир рослинний, олія кокосова, олія соняшникова, цукор, какао-порошок, емульгатор, ароматизатори.
На жаль, трошки помнулось.
Вага морозива повинна складати 65 грам. Щоб краще було видно, яке морозиво, я його розрізаю. Морозиво має яскравий гарний вигляд. Поділено на дві частини – білу та жовту. В складі були зазначені натуральні барвники.
На смак пробую кондитерську глазурь. Як і в попередньому морозиві каштан від «Розумний вибір», нагадує десертну плитку. Мені не сподобалось. На рахунок пломбірної частини скажу, що на смак цікаве. Відчувається велика кількість ароматизаторів. Для тих, хто любить морозиво з фруктовими нотками, це сподобається. А також хочу звернути вашу увагу на те, що це морозиво не так швидко тане, як попереднє. Все-таки сировина більш натуральна. Ціна цього морозива зараз дуже радує, тільки 10 гривень. Я його купляла за 13,90. Наступне морозиво – морозиво пломбір, великий стакан. У вафельному стаканчику з кондитерською глазур'ю від «Своя лінія». Вага 85 грам. Виготовляється в місті Дніпро. ДСТУ 4733. Склад: морозиво, молоко коров'яче незбиране, масло вершкове, цукор, молоко сухе незбиране, вода, молоко сухе знежирене, емульгатори-стабілізатори, ароматизатор ванілін, глазур кондитерська, олія кокосова рафінована, цукор, какао-порошок, вафельний стаканчик, борошно пшеничне вищого сорту, вода, цукор, олія кокосова. Подивимося на морозиво. Зовнішній вигляд не радує. Швидше всього морозиво повністю розтануло, а потім знову його заморозили. Від цього втрачаються смакові властивості. Хочу звернути вашу увагу на колір. Молочний. Такий колір має морозиво з натуральними компонентами. Не такий яскраво білий, як попередні. На упаковці зазначено вага 85 грам. По факту 80. Десь зникло 5 грам. На мою думку, все-таки це велика похибка у вазі. Тим більше назва морозива «великий стакан». Тобто морозиво має мати велику вагу, а по факту середньостатистична. Пробую морозиво на смак. Пломбір мені сподобався, натуральний, дуже приємний. До нього питань немає. Розрізаю морозиво. Ми бачимо дуже цікавий стаканчик з кондитерською глазур'ю. Таке поєднання дуже смачне. В даний момент морозиво коштує майже 25 гривень. Не скажеш, що воно дешеве. Я його купляла по знижці 17 гривень.
Останнє наше морозиво – золотий каштан від «Своя лінія». Морозиво пломбір шоколадний, 12% жиру. У вершковій глазурі. ДСТУ 4733. Склад морозива. Вода питна. Цукор, масло вершкове, молоко сухе, знежирене. Маса шоколадна, какао терте. Какао-масло, какао-порошок. Суміш стабілізаторів. Глазурь вершкова. 23%. Масло вершкове, цукор, какао-порошок. Склад морозива мені сподобався. Виготовляється у місті Харків. Хладопром. Як бачимо, на глазурі зверху поблискують кристалики льоду. На жаль, десь був порушений температурний режим зберігання морозива. Це також впливає на смак морозива. Вага морозива має бути 70 грам. Все в нормі. Будемо розрізати. Всередині має гарний вигляд. Злегка почало танути. Але на захист цього морозива хочу сказати, що я його витягнула з морозилки разом з попередніми. Тому цілком не дивно. На рахунок смаку скажу просто – смачно. Це звичайний шоколадний каштан. В даному морозиві глазур мені сподобалась більше, ніж в попередніх, бо більш наближена до шоколаду. В цій серії два різновида каштана – шоколадний та вершковий. Вартість морозива зараз 13,70. Дуже вигідна ціна. Я його купляла за 18 гривень, без знижки. Хочу зробити невеликі висновки. Морозиво плодово-ягідне. Мені особисто сподобалось. Нагадаю, що його ціна 9 гривень, тому є відповідність ціна-якість. Хто любить ягідну тематику, воно неодмінно вам зайде. Серія морозива «Розумний вибір» неодмінно знайде свого покупця, адже в магазині воно є найдешевше, ціна тільки 7 гривень. І відповідно зроблено з найдешевшої сировини – води та рослинних жирів. Каштан від «Розумний вибір». Це морозиво з усіх, що я попробувала, мені сподобалось найменше. Проте добре, що за таку маленьку ціну, 13 гривень, можна придбати морозиво на паличці. Морозиво великий стакан. Смачне, але вартує аж 25 гривень. Краще його купляти, коли воно на знижці. 17 гривень. А за 25 можна знайти щось і покраще.
Морозиво пломбір двошарове. Цікаве. Також є відповідність ціна якість. Зараз тільки 11 гривень. Золотий каштан. Також дуже смачне. І дуже приємно, що зараз на знижці 13,70. Тому краще придбати каштан «Своя лінія», ніж каштан «Розумний вибір». Дякую всім за перегляд відео. Пишіть свої враження від морозива, яке ви пробували, яке вам зайшло та яке не сподобалось. Всім бажаю смачного та якісного морозива та мирного неба.